Аби держава відшкодувала кошти за пошкоджене під час збройної агресії майно, є лише один шлях. Власник майна має подати через додаток «Дія», встановлений на його телефоні, повідомлення про пошкоджене майно і заяву. Станом на вчора більше 500 славутчан уже зареєстрували такі інформаційні повідомлення на порталі «Дія». Зробили це самотужки або з допомогою працівників ЦНАП. Останні допомагають усім, хто не може зареєструватись самостійно.
Для осіб, які не можуть звернутися самостійно, не можуть заповнити самостійно заявку через телефон, через портал Дія, будь ласка, підходьте до ЦНАПу, ми запишемо вас через систему електронної черги і допоможемо вам зареєструвати пошкоджене майно через портал Дія, через адміністратора Центру надання адміністративних послуг.
В електронній черзі наразі більше 150 чоловік. Серед них є й ті, хто не може подати заяву через Дію, бо їх майно не внесено до реєстру речових прав на нерухоме майно.
Потрібно передивитися свої документи на право власності на майно, і якщо не внесені такі відомості до реєстру речових прав, то звернутися до ЦНАПу і внести. Реєстратор внесе ці всі відомості. І наступне, якщо навіть і внесено до реєстру речових прав майно, слід прослідкувати адресу, за якою ви вносите повідомлення, і адресу, яка зафіксована в реєстрі речових прав.
Галина Дарчик – посадова особа виконавчого комітету, яка має доступ до всеукраїнського реєстру пошкодженого майна. Вона відслідковує тенденцію і констатує, що зі всіх славутчан, які подали повідомлення про пошкоджене майно в Дію, поки лише 61 людина змогла зареєструвати заяву, але процес триває активно. До тих заявників, які уже зареєстровані, виїжджає комісія, до складу якої входять фахівці міськвиконкому. Комісія фіксує факти пошкодження майна і отримання збитків.
Дуже динамічно відбуваються ці подання повідомлень та заявок. Можна сказати, що за вихідні дні, коли комісія також працювала, збільшилася кількість заявок приблизно до 200 об'єктів нових з'явилося. Тобто тенденція дуже зростаюча, тобто пройшло вже декілька днів, але люди без перестанку подають нові нові заявки. Тобто відбуваються нові звернення, комісія в технічних можливостях, як може, розподіляється на більші групи і намагається якнайбільше охватити ту площу, яку ми можемо.
Одночасно за різними адресами у різних районах міста працює декілька груп, але через велику кількість заявок обстеження займе певний проміжок часу, тому варто набратись терпіння і дочекатись своєї черги. Після отримання актів обстеження інша комісія проведе оцінку збитків та зафіксує їх розмір, все згідно визначених урядом нормативних актів.
Всі ці відомості, акт обстеження і оціночний акт буде вноситися до реєстру пошкодженого майна і підтягуватися ваше повідомлення громадян про пошкодження, а також заява.
Для отримання коштів відшкодування через програму «єВідновлення» заявник має відкрити рахунок в банку. Для зручності клієнтів в ЦНАПі уже надають такі послуги працівники одного з них.
З сьогоднішнього дня в нас також працюють представники А-банку, які допомагають відкривати банківські рахунки для отримання цих коштів від держави.
Разом з тим, ті люди, майно яких зазнало незначних пошкоджень, в разі потреби можуть розраховувати на підтримку комунальних служб.
Для осіб, які не потребують реєстрації через портал Дія, мається на увазі там невеличкі ремонтні роботи, там десь підбити вагонку, там відпала хвіртка і так далі. Ми також реєструємо і передаємо в оперативному порядку до КП «Славутське ЖКО» та КП «Славута Сервіс» для оперативного реагування і здійснення ремонтних робіт.
В ЦНАПі продовжують працювати 4 телефонні гарячі лінії. Станом на вчора прийнято близько 900 заяв.
Працюємо ми в оперативному режимі і в вихідні дні, і щодня до 20-ї години приймаємо звернення в телефонному режимі.